Аж три посилки з AliExpress. І мій хлопець сьогодні буде оцінювати кожну з товарів на оцінку з одного до десяти. Першу я вже трошечки відкрила, але тут нічого ще не дивилась. Буде дуже багато аксесуарів. Прям дуже багато. Перше, бачите, що його запакували дуже маленьким. А, це мої улюблені сережки. Одразу я їх вдягаю.
Без обличчя п'ять з десяти, з обличчям десять з десяти.
Ой, вони такі якісь тугі.
Скажи це дитині в Китаї, яка це робила. Ну, гарно, гарно, непогано.
О! Я не пам'ятаю, що це. Воно таке велике. Я, я не пам'ятаю, щоб я таке замовляла.
Ого.
Це явно не те, що я замовляла.
Може.
А, йо!
Ого.
Ні. Я думала, воно маленьке, типу, було сердечко маленьке. Це, походу, це взагалі щось не те. Коротше, це нуль із десяти. Так, я так думаю, що тут все аксесуари буде, цей пакет. О, це дуже класна штучка. Я таке люблю. Дивись, яка вона гарненька.
Ну, ну.
Отаке. Блін, прямо супер клас. Як якісь круті, е, не знаю, бренди українські.
Дев'ять.
Дев'ять?
Да. Мені подобається, що там багато всього є.
О, да, і дивись, якесь тут сердечко таке воно. Йдемо далі! Рвать! Надо читати, <laughs> коли купую розмір. Я думала, це великий, типу, такий крабик.
А! Це куди?
Реально.
Кудись ми його причепимо.
<laughs> Твоя оцінка.
Три.
Це ж лохотрон, вже другий. Якась дуже погана тенденція. Ще наче нічого нема. О, картонка?
<laughs>
<laughs> Коротше, здогадайтесь, напишіть в коментарях, що це може бути. У вас є пару секунд. Така штука.
А, септом це, да, здається, називається?
<laughs> Ні, ну це не то.
А, да, да, да. Вона має ще назву там прикольну якусь. Я забув.
І воно наче тут має звисати.
Ну, вона не звисає там.
Ну, <laughs> отак.
Треба якось поз...
Ну і там, ну якось треба, коротше, зробити.
Ну так. Ну, плюс-мінус на, на п'ять потягне.
<laughs> Ну воно так якесь таке. Ну, блін, реально посилка розчарувань. Що це таке?